На Рівненщині чоловіка притисло автомобілем до дерева. Людина померла. Трагедія сталася на березі річки у селі Хотинь Рівненського району. Саме туди приїхала відпочивати компанія товаришів.
Оскільки там горбиста місцевість, тому автомобіль припаркували на схилі. Згодом автомобіль несподівано почав рухатися назад, скотився. Люди в кількості близько десяти чоловік кинулися його зупини-, зупиняти. Проте, коли стало відомо, що автомобіль набрав надто великої швидкості, вони зупинилися, більше цього не робили. А от двадцятисемирічний Роман, мешканець рівнянин, теж не встиг відскочити, в результаті чого автомобіль притиснув його до дерева.
Друзі відразу повезли потерпілого у лікарню. Втім, медики змогли лише констатувати смерть людини. Загиблому чоловіку було двадцять сім років. За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Був це нещасний випадок чи ні, ще встановлюється. Схожа трагедія сталася і у селі Перекалі Демидівського району. сорокашестирічний чоловік ремонтував свій автомобіль. Впав домкрат і транспортний засіб зачавив селянина.
Під час е, порушень правил користування донкратом, а саме він зварював машину знизу, підперши її одне колесо цеглиною, а інше домкратом. Автівка злетіла, внаслідок чого нанесла чоловікові смертельну травму грудної клітки, і він помер на місці. Тіло чоловіка направлено в морг.
Людина померла миттєво, виявила загиблого теща, викликала медиків та правоохоронців. В міліції думають, що чоловік загинув через власну необережність. У нього залишилась дружина та вісімнадцятирічна дочка.